Доброго ранку. Зараз вона нап'юся кави. Почитаю ваші коментарі, що ви понаписували за ніч. Культурно відпишу. Ну, так що хочу сказати, що, ну, пишіть, питайтеся, дзвоніть, робіть свій вибір в нашу сторону. Значить, все-таки ми не посередники, ми є продавці, <laughs> сервісна служба, все запасні частини з перших рук. Звертаю на вас увагу, коли ви гуляєте на наших просторах, інтернетах і заходите на сайти компаній, ну, гуртових компаній, які займаються всім і вся. Ми спеціалізуємося на міні-тракторах, ми спеціалізуємося на навісному обладнанні до цього міні-тракторів, ми спеціалізуємося на сервісному обслуговуванні цієї техніки, ми спеціалізуємося на доставці <laughs> цього обладнання, цих міні-тракторів. В кінці кінців сидять, працюють цим всім люди, які цим вже багато-багато років займаються. Все, на зв'язку Ростиславович Агро. Тримаємося, все буде добре. Сонце світить, воно вийшло. Так само і зайде наше щастя, і наш спокій, і наш добробут. На зв'язку.